Концепція моєї роботи заключається в тому, що я створюю вертикальну композицію з трьох основних і завершальною, можливо, такою четвертою невеликою частиною, але по значенню, можливо, і такою основною буде фігура лева при двох головах. Буде символічно означати як охоронця над всім цим світом, світом майстра, творчим світом, світом його життя, і буде завершати цю композицію. Я розділив саме цю композицію на три частини, аби ці частини символізували етапи життя майстра Василя Онуфрійовича від дитинства до зрілості, максимально творчого прояву його таланту.